Чоловіче здоров'я та лібідо – важлива і делікатна тема. Як підтримати себе в тонусі? Сьогодні розкажемо, чому чорний кмин – це справжній суперфуд для чоловічої потенції. Чорний кмин або калінджі, давно відомий на Сході як ефективний засіб для покращення потенції. В ньому міститься понад сотня корисних компонентів: бета-ситостерин, біофлавоноїди, омега-кислоти і фітостероли, які активно впливають на здоров'я чоловіків. Цей продукт підвищує рівень тестостерону, покращує кровообіг та підтримує роботу статевих органів, сприяє здоров'ю простати та зменшує запалення в сечостатевій системі, покращує якість еякуляту та активність сперматозоїдів. Найпростіший спосіб – додавати насіння чорного кмину до їжі або втирати олію в область паху. Для максимального ефекту спробуйте змішати її з гарбузовою олією. Craft Oil пропонує сертифіковане насіння чорного кмину і свіжу олію холодного віджиму. Ми виготовляємо олію на замовлення, використовуючи тільки найкращі зерна, зберігаючи їх аромат і користь. Вона доступна у зручних скляних пляшках і не стикається з металом, щоб зберегти всі корисні властивості. Завітайте до нашого магазину і оберіть найкращі продукти для здоров'я. Наші консультанти із задоволенням допоможуть вам вибрати і оформити замовлення.